Параграф третій. Для чого потрібно берегти біорізноманіття нашої планети? Як досліджують біорізноманіття? Оскільки існують різні групи організмів, то для вивчення їхнього різноманіття застосовують різні методи досліджень. Установити видовий склад організмів, що мешкають на певній території, можна за допомогою моніторингу, постійного стеження за окремими популяціями, екосистемами чи біосферою загалом. Моніторинг дає змогу прогнозувати можливі негативні зміни, аналізувати їх наслідки та своєчасно розробляти заходи щодо охорони. Досліджуючи рештки тварин, які мешкали в колишні геологічні епохи, учені часто виявляють лише окремі кістки або навіть фрагменти кісток. Сучасні комп'ютерні технології дають змогу створювати повні три де-моделі таких істот. Отже, моделювання – це метод дослідження та демонстрування структур, функцій, процесів за допомогою їхньої імітації. Зібрані факти мають бути оброблені статистично. Завдяки цьому можна встановити певні закономірності. Саме застосування математично-статистичних методів перетворило біологію з описової науки на точну, що базується на чіткому математичному аналізі одержаних даних. Для того, щоб наукові дослідження біорізноманіття були успішними, так само як інші, проведення їх потребує ретельного планування. Як людина впливає на біорізноманіття нашої планети? Упродовж тривалої історії розвитку життя на Землі, вчені вважають, що життя на нашій планеті виникло близько трьох цілих восьми десятих мільярда років тому, постійно з'являлися одні види і вимирали інші. Причинами вимирання були, наприклад, зміни клімату, що траплялися періодично в історії Землі. Але з поширенням планетою виду людина розумна, темпи зникнення видів значно прискорилися через інтенсивний вплив діяльності людини на екосистеми. Це, насамперед, пряме винищення особин певного виду, руйнування місць їхнього існування, забруднення довкілля. Як людина може зберігати біорізноманіття нашої планети?
Якщо темпи вимирання видів не вповільнити, світ може зіткнутися з кризою різкого зниження біорізноманіття на нашій планеті. Тому людина мусить його охороняти й відновлювати. Основні заходи зі збереження біорізноманіття такі: розмноження й утримання в штучних умовах популяцій рідкісних видів тварин і рослин з наступним переміщенням їх у природні умови, запровадження природоохоронних територій, створення списків видів, які потребують охорони, їх називають Червоною книгою або червоними списками. Останнє, четверте видання Червоної книги України було підготовлене дві тисячі двадцять першого року. Воно містить тисяча п'ятсот сорок чотири види, з них шістсот вісімдесят сім видів тварин і сімсот сімдесят три види рослин і водоростей та сто двадцять чотири види грибів і лишайників. Охороняючи екосистеми, ми тим самим зберігаємо місця існування організмів, а отже біорізноманіття на видовому рівні. А це так само забезпечує охорону генетичного біорізноманіття. Проблеми охорони довкілля опрацьовує енвайронментологія, екологічна наука, яка досліджує середовище, що оточує людину, та взаємний вплив людського суспільства й навколишнього середовища. Отже, енвайронментологія вивчає весь комплекс проблем використання, охорони та відтворення умов довкілля. Школярство має брати активну участь, виявляти агентність у природоохоронній діяльності, оцінювати і розробляти можливі рішення для соціальних, енвайронментологічних та інших екологічних проблем з урахуванням наслідків цих рішень як для сучасного, так і для майбутніх поколінь. Брати участь індивідуально й колективно у громадських процесах для прийняття обґрунтованих рішень щодо охорони та поліпшення стану довкілля. Дотримуватися в повсякденній діяльності принципів раціонального використання ресурсів, зменшення витрат води та електроенергії, мінімізація промислових і побутових відходів, сортування сміття та його вторинне перероблення тощо. Узагальнення. Різні рівні організації біорізноманіття нашої планети досліджують за допомогою методів, які використовують у біології та інших природничих науках. Природоохоронні території мають на меті збереження генетичного, видового й екосистемного різноманіття. Усі люди, і, зокрема, учні-учениці, мають виявляти агентність у збереженні біорізноманіття нашої планети. Дякую за перегляд і до зустрічі у наступних відео.